Папа Римський вважає посередництво Ватикану між Україною та Росією малореалістичним. Глава католицької церкви Папа Римський Лев XIV заявив, що попри постійні заклики Святого Престолу до миру, місія Ватикану як прямого посередника у війні між Україною та Росією наразі є малоймовірною. Про це він сказав в інтерв'ю американському католицькому виданню «Крукс». У розмові з журналістами Папа Лев XIV провів чітку межу між двома поняттями: голос Святого Престолу, який закликає до миру, і роль посередника. Він зазначив, це зовсім різні речі. І друга, на мою думку, зараз набагато менш реалістична, сказав Папа Римський. Понтифік підкреслив, що Святий Престол від самого початку повномасштабного вторгнення докладає значних зусиль для збереження позиції нейтралітету. Папа, визнаючи, що деякі його висловлювання могли бути інтерпретовані по-різному, сказав наступне.
Святий Престол від початку війни докладає великих зусиль, аби зберігати позицію, яка, як би не було важко, залишається справді нейтральною, а не на боці однієї зі сторін.